Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу таке зняти відео, так сказати, підвести ітоги конкурсу, ну, розіграшу, який я проводив на 500 підписників. Ось. І виходить, дивіться, зі мною зв'язався перше місце, хто зайняв переможець. Жити по сільському канал називається. Ось, Влад звати. І, виходить, ще одна дівчина Юля виграла кепку, це вона зайняла третє місце. Получається, кепку я відправив по новій почті і пересилку я оплатив. Ну, виходить, щоб дійсно, щоб це був як подарунок, а не так, що прийде подарунок, ще плати там 80 чи скільки там 100 гривень за пересилку. То це, виходить, який подарунок? Це ти типу як будто купив неї там за ці 100 гривень, да? От. То так не робиться. Я вирішив взяти на себе ці розходи, бо дійсно так буде правильно. Тому кепку я відправив. От. Мені прийшло повідомлення, що кепку вже отримано, от, що товар забрали, тому дивіться, друзі. І зараз я добавлю коротеньке відео. Влад, це той, хто виграв перше місце, 500 гривень. Він зняв коротеньке відео, ось я зараз добавлю, ви зараз його подивитесь. Не перемикайтесь.
Дякую Єгору з каналу Сільський Трудяга за проведений розіграш, в якому я брав участь і зайняв перше місце. Отримав свої законно заслужені 500 гривень. Все було по-чесному. Ну, а ви участвуйте і нехай виграє найкращий.
Друзі, ви побачили це відео, подивились. От, все по-чесному, дійсно, розіграш провів. От. Так як і на 100 підписників, так і на 500. Ось розіграв, все по-чесному. Гроші відправив, кепку відправив. А, до речі, на рахунок другої кепки, друзі, то я там робив опитування, що той, хто хоче кепку, що серед тих я хочу розіграти цю кепку. Тому дивіться, давайте зробимо так, ви під цим відео в коментарях пишіть. Ті, хто приймали участь і вибирали, що я хочу кепку, дивіться, пишіть тут в коментарях «я хочу кепку». От, щоб дійсно розіграти кепку серед тих, кому вона дійсно потрібна. А не так, бачите, якось людина виграла, друге місце зайняла, виграла теж кепку, а хотіла, мабуть, гроші 500 гривень. От, і гроші не отримала, і не знаю, може і відписалась від мого каналу. Ну, чисто просто підписалась ради того, щоб взяти участь, щоб виграти гроші, типа, і відписатись, і все. Тому є і такі, да, що є хитро видумані, як то кажуть, що просто ради того, щоб виграти гроші і відписуються. Але я дійсно, бачите, хотів чисто, щоб було серед моїх підписників, а не так, що прийшли, підписались, поучаствували і відписались, десь і ушли з мого каналу. Ось, тому хочеться і серед своїх дійсно проводити розіграші. Тому дивіться, пишіть в коментарях «я хочу кепку». І, допустим, дивіться, не знаю коли, Може на днях проведу цей розіграш. Ну, я не буду прямий ефір знімати, я просто подивимося, скільки людей буде, хто приймати буде участь, хто напише «Я хочу кепку». От. І я так по порядкам, там перший, хто напише коментар, другий, третій, отак буде порядкові числа, порядкові номера. Перше, друге, третє, четверте. От, і я посчитаю, скільки буде учасників, ну, скільки цих коментарів буде, де буде написано. О, дивіться, друзі. Божа коровка, прикиньте, полетіла. І це вже кінець жовтня, считай. Осінь на дворі.
Да я сам в шоке!
Де вона взялась? Так, ладно, давайте далі, що я там говорив. А, і я виберу, получається, буде порядковий номер кожного. Ну, от, получається, буде 10 учасників, значить буде 10, і я беру в програмі генератор чисел, і він серед цих 10, наприклад, виб'є якусь цифру, там 6. От, і я посчитаю шостий коментар, допустим. Та що це там таке? Я рахую шостий коментар, хто написав «Я хочу кепку», і виходить, таким образом я виберу переможця. От, тому я ж кажу, не буду в прямому ефірі знімати, це я просто так проведу цей розіграш. Я просто у відео добавлю, як я буду цей розіграш проводити, да, щоб ви бачили, як генератор буде згенерувати числа, яке число. От, я просто в відосі це зніму і вже закину. Тоді привітаємо переможця, і так само новою почтою я відправлю цю кепку. От, і пересилку я беру на себе також. Ну, щоб дійсно це був як подарунок, а не так, що вам ще прийдеться платити за них. Тому дивіться. Ось таке відео. Дякую всім, хто приймав участь. Дякую Владу за відео. От, що записав таке коротеньке з подякою, Влад. Дякую також тобі, що підтримуєш мій канал. От, що дивишся мої відео. Ну, дуже тобі дякую. Також дякую всім, хто приймав участь. Тому дивіться, друзі, на 1000 підписників, нагадаю, буде розіграш, буду розігрувати набір інструментів. Ось. Там в попередніх відео є, там де з розіграшем, там є, я трошечки показував. Тут на тракторі я відкривав, там є відео, попередні там пару відео, зайдіть, подивіться. Ось, хто не бачив, який набір інструментів. Ось, в принципі, непоганий, я скажу так. Скажу по-чесному, друзі, що він не дуже дорогий, звісно, але такий непогана якість, в принципі, то я думаю, набір інструментів буде як в нагоді. Тому що так як у нас є техніка, ми займаємось в городі, обробляємо городи, тому набір інструментів, як сказати, не помішає. Навіть якщо у вас є вже, ну буде додатково ще один. Ну або подарити комусь. Тому, друзі, дивіться, буде 1000, там будемо, так само я напишу допис і так само проведемо ефір, зніму відео з розіграшем. І все так само, і в коментарях будете писати, там приймаю участь і, коротше, так як в попередніх цих розіграшах, все так само буде.
Ну, я ще потім більш детально вже буду в самому відео з розіграшем, я вже розповім ще раз, нагадаю умови розіграшу і проведемо цей розіграш, і все буде добре, все по-чесному, друзі. Тому дивіться, приймайте участь і вигравайте. Ну що ж, дякую, що подивилися це відео. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Всім пока.